У Черкаському обласному будинку вчителя відбувся заключний концерт обласного фестивалю патріотичної пісні та поезії, присвячений сімдесятиріччю перемоги «Клич людини над світом лине, хай буде мир», в якому взяли участь керівники і працівники закладів та установ освіти, студентська молодь з усіх куточків Черкащини.
Сьогодні в ці травневі дні по землі крокують такі великі свята, як Міжнародний день солідарності трудящих, як свято Великої Перемоги. Це такі свята, які для нас дуже радісні, тому що вони пропагують і мир, і працю, і дружбу, і солідарність, і боротьбу за краще, а вірніше не боротьбу, а проблеми, які пов'язані із кращим життям людей. Ми вшановуємо ветеранів, які в свій час завоювали нам мирне небо, і ми їм дуже вдячні, і ми їх шануємо і поважаємо. А сьогодні наш день теж зобов'язує всіх нас боротися за мир. І так як настала така лиха година в нас на Україні, отже, в нас сьогодні в обласному будинку вчителя буде фестиваль патріотичної пісні, присвячений і святу Великої Перемоги, присвячений він боротьбі за мир, і під гаслом він проходить таким, що всі люди сьогодні об'єдналися і кричать: «Ми хочемо миру». Отож, до зали обласного будинку вчителя і обком профспілки, і обласний будинок вчителя запросили ветеранів війни і праці, наших патріотів України, які захищають духовні інтереси працівників нашої галузі і не тільки працівників, а всіх жителів Черкащини. Отож, ми будемо вітати наших шановних ветеранів із святами. І ми сьогодні послухаємо виступи учасників фестивалю патріотичної пісні, освітян та студентської молоді. Ми будемо вітати людей святом і бажати усім добра, здоров'я, миру і благополуччя.
Кращі виконавці, переможці міських, районних конкурсів свою пісенну та поетичну творчість дарували глядачам, серед яких були ветерани війни і праці, діти війни, голови міських районних організацій, профспілки, працівників освіти і науки України, профкомів, навчальних закладів міста Черкаси.
Сьогодні ми приїхали в місто Черкаси взяти участь у обласному фестивалі «Клич людини над світом лине, хай буде мир». Ми хочемо е, сьогодні представити наш Золотоніський район, а саме ми приїхали з Гладківщинського навчально-виховного комплексу. Сьогодні наш завгосп Віктор Олексійович Сагайдак буде виконувати сольну пісню. Ми вже не один раз брали участь в таких конкурсах. Виступали, ми є учасниками з ним обоє, учасниками народного аматорського хорового колективу Гладківщинського сільського будинку культури. Виступали ми і на Чигиринщині, виступали і тут в Черкасах. Звичайно, цей захід, велике спасибі, що обком організував. Ми щиро їм вдячні за такий теплий прийом. Я надіюсь, концерт цей вдасться. Хочемо сказати, що ми в селі готуємося до такого заходу великого до сімдесятої річниці. дев'ятого травня у нас буде великий мітинг присвячений. Ми виконуємо пісні сольно, і хоровий колектив у нас є, і жіночий ансамбль. У школі проводимо виховні години і всі заходи. Звичайно, на сьогоднішній день це дуже актуально піднімати патріотичне виховання серед молодого покоління. Я сама вчитель початкових класів, тому дуже хвилююся за те, щоб в нашій державі стало на кінець голубе мирне небо і щоб всі були щасливі, здорові, всі хлопці, що повернулися із АТО, і щоб був мир на всій землі.
У вас дуже гарна вишивка. Хто вишивав?
Це сорочку і плахту вишила моя мама Строєнко Раїса Григорівна. Хочу сказати, що вона майстриня, вона вишила дві сорочки вже моєму чоловікові, мені ще гладдю і хрестиком. А шия, вона тільки вишиває, а шия теж наша односельчанка.
Скажіть, будь ласка, ця вишиванка допомагає вам?
Звичайно, я хочу сказати, що дев'ятого числа на параді я, звичайно, буду в такому одязі національному. І хочу сказати, що ми будемо після нашого параду їхати в Канівський район, село Бучак. Там в сорок третьому році, коли визволяли Золотоні, ну, Золотоніський район, коли було визволення осінню, півтори тисячі, більше навіть півтори тисячі людей, воїнів загинуло. І там величезна братська могила. На сьогоднішній день там по сільській раді живе кілька тільки осіб, але ці мітинги проводяться обов'язково. Там мого кума лежить прадід, і ми щороку останнім часом їздимо сюди, а в цю сімдесяту річницю обов'язково і вся наша дружна компанія, яка туди буде їхати, більше десяти чоловік, всі будемо так гарно одягнуті, підтримувати нашу національну культуру.
Там свята земля, похований Шевченко, а поруч і гірник, і Затуливітер.
Так, ми ось буквально на тому тижні були на Чернечій горі. І двадцять другого травня, коли буде переховання Шевченківські дні, ми теж нашим і хоровим, ну в цьому році не будемо, а так нас запрошували, ми теж не один раз співали на Тарасовій горі.
Брали участь і в Черкасах не раз, і сольно виступали, і був зведений колектив Шабелянський і Гладківщинський, там теж солірували на сцені неодноразово.
Чигирин доставали. Багато де ще так ми участвували у всіх заходах, усіх фестивалях і так далі. Ну, що я вам скажу? Я людина не балакуча, а себе покажу на сцені.
А ви зараз можете заспівати улюблену пісню?
Улюблену пісню. Я можу заспівати зараз пісню, ту, яку буду виконувати тут. Так, акапельно трошки, якщо з вашого дозволу так казав. Е, Називається пісня «України син». Вона патріотична. Я України син і щиро гордий цим, ні в серці не потух її незборний дух. У мене є одна праотча сторона, свічуся од росин, бо я України син.
Я вважаю, що обласний комітет профспілки робить дуже велику справу, організовуючи фестивалі патріотичного спрямування. Тому що в даний час, коли наша країна стоїть на межі війни і миру, дуже важливо виховувати підростаюче покоління, щоб вони були гідні наших дідів, наших батьків, які захистили мир в нашій країні у Великій Вітчизняній війні. Я сьогодні вперше приїхала на цей фестиваль, і е, мені дуже приємно, що мене запросили. Я не знаю, які будуть мої успіхи, звичайно, тому що мої колеги, освітяни, дуже сильні, талановиті люди. Але я горда тим, що я теж внесу якусь невеличку свою краплинку внеску у загальну справу відзначення сімдесятиріччя великої перемоги над німецькими фашистами. Ясени піднялися над хатою, мов на чатах спинились вони, як ішли у безсмертя солдатами. Розкажіть, розкажіть, ясени.
сімдесятиріччю Великої перемоги освітяни області присвячують фестиваль патріотичної пісні і поезії «Клич людини над світом лине, хай буде мир». У фестивалі беруть участь представники міських, районних, вузівських профспілкових організацій. Це переможці конкурсів патріотичних пісень у себе на місцях. У нашій залі ми радо й сердечно вітаємо ветеранів Великої Вітчизняної війни, дітей війни, ветеранів педагогічної праці, Всіх усіх, хто прибув сьогодні на наше свято.
Зі світлим святом перемоги учасників заключного концерту фестивалю та присутніх щиро привітали голова Черкаського обкому профспілки працівників освіти і науки України Ольга Жалдак, заступник директора Департаменту освіти і гуманітарної політики, начальник управління освіти Черкаської міської ради Євген Степко.
Я ще раз і ще раз бажаю всім вам добра, здоров'я, миру і благополуччя. І нехай сьогоднішнє свято додасть вам натхнення, додасть вам духовності, як ми проводимо таку роботу по захисту духовних інтересів. Отже, сьогодні наші дорогі гості, наші дорогі ветерани, учасники обласного фестивалю, який закликає всіх людей боротися за мир. Ми всі кричимо, аби ця проклята війна десь ділася і терміново наступив на нашій планеті і на нашій рідній Україні мир. Отож всіх вас вітаю із святом Великої Перемоги. Вітаю із сьогоднішнім святом. Вітаю із тим фестивалем, який сьогодні відбудеться в стінах нашої зали обласного будинку вчителя. І всім вам доземно вклоняюся за ту величезну працю, за той мир, який відстояли наші ветерани Великої Вітчизняної, діти війни у грізні роки Великої Вітчизняної війни. Велике вам спасибі, усім добра, здоров'я, натхнення, миру, благополуччя і всіх земних щедрот щиро від обласної організації профспілки працівників освіти і науки України.
сімдесят років минуло з того страшного часу, коли народи Радянського Союзу разом з народами інших країн поставили крапку в фашистській навалі, яка відбувалася в Європі і світі. Ми всі, які народилися після війни, безперечно, є і залишаємося поколінням війни. Моє особисте зростання відбувалося виключно в сім'ї ветерана Великої Вітчизняної війни. Два діди воювали, один загинув, один всю війну пройшов і вижив. Ну, тому я розумію, сам народився, інакше б не було. Його розповіді про війну це були не тільки захоплені, не тільки захопливі подвигом, мужністю солдат. Його розповіді про війну це були розповіді правди. Як відбувалося, як воював, як воював на батареї сорок п'ятого калібру. Це батарея, яка стояла прямою наводкою і зустрічала ось ту техніку, яка ось-ось повинна була підійти на їхні позиції. Дід був радистом. Я запитував, а в кіно так показують, як радисти бігають і під вогнем, е, зв'язок, е, відновлюють. Ти бігав, діду? Він каже, небагато разів, але бігав. А як було? Я ж хлопчик, маленький був, як було? Ох, і страшно було. Від такого страху Натерпівся жах. Діду, говорю, а як, а як День перемоги зустрічав? Каже, плакав, коли зустрічав перемогу. Чому плакав? Тому що повернувся на Городищину, а родичів немає, всіх постріляли. Всі в могилі лежать під Городищем. Оце страшне. І тому я вважаю, що я особисто дитина війни, я особисто покоління війни. Донька моя народжувалася і родилася, доросла вже, але вона знає, на дев'яте травня я обов'язково вийму нагороди свого діда, нагороди свого тестя військового, які в мене збережені, де відповідно збережені документи діда, які підписані е, керівництвом країни на той час, нагородні листи, нагородні грамоти. Оце спогади, оце ми. І поки ми згадуємо це, поки ми вітаємо один одного з Днем Перемоги, ми розуміємо, що ми частина війни, ми наслідки війни. І тоді перед нами стоїть особливі завдання – зробити все, щоб в Україні, а потім в цілому світі війни не було. І ми відповідальні за це, не хтось інший, особисто ми відповідальні. Від імені керівництва міста я також хочу, хочу побажати вам здоров'я, перш за все, мужності, мужності пережити це лихоліття сьогоднішнього дня, мужності і правди розповісти поколінням, які живуть коло вас, що відбулося, що ви, що ви перемогли. І хочу подякувати вам. Знайте, завдяки тому, що ви перемогли, завдяки тому, що ви відновлювали господарство країни, тільки завдяки цьому ми народилися і маємо змогу жити. Щирий уклін вам, велика подяка.
Своїми спогадами про тяжкі фронтові роки поділився вчитель предмету «Захист вітчизни» Черкаської гімназії номер дев'ять Олег Сергійович Чернишов, учасник параду перемоги. Він подарував присутнім свої поетичні твори, присвячені Дню перемоги.
Извините, что я вам напомню, ведь победа-то пришла летом, уже когда начиналась весна, когда природа пробуждается и с новой силой все живет, а мне все чаще вспоминается далекий сорок пятый год. Его победный залп орудий взорвал ночную тишину, и лишь тогда мы ощутили, какую вынесли войну, какой ценой мы заплатили за этот светлый майский день. В нем черный пепел от пожаров, сожженных сел и деревень, в нем слезы вдов и боль утраты о тех, кто не пришел с войны, кто отдал жизни молодые за то, чтоб только жили мы, за то, чтоб жили и любили, растили хлеб, детей растили и были памяти верны, чтоб мирным было наше небо, чтоб больше не было сирот. Вот почему я вспоминаю сегодня сорок пятый год.
Майстерне виконання патріотичних, вокальних та поетичних творів освітянами, самодіяльними аматорами сцени полонило серця всіх присутніх.
Був мій батько хлопчиськом, босоногим малим. Пам'ятаю, як низько крили землю дими, як гриміли гармати, принишкло село, як безвусі солдати йшли у бій за Дніпро. Дев'яте травня, незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всіх, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. Дев'яте травня, свято перемоги, воно не відійде у небуття, якою б далі не була б дорога. Спасибі вам, солдати, за життя. Все минуло, скінчилось, перемога була. Я на світ народилась і у мирі зросла. І вклоняюсь я низько всім солдатам війни, тим, що нашу вітчизну захистити змогли. Дев'яте травня, незабутнє свято, палають квіти в селах і містах. Згадаймо всіх, хто прадіда, хто брата, що полягли на фронтових шляхах. Дев'яте травня, свято перемоги, воно не відійде у небуття, якою б далі не була б дорога.
Спасибі вам, солдати, за життя. За життя. Спасибі вам за життя.
Минають літа, і здається, завжди ми у мирі жили і росли, і сонце в садах усміхалося щиро, тепло дарувало землі, здається, завжди також небо синіло, і квіти раділи приходу весни. Та пам'ять людська не дає нам забути років полум'яних війни. Весна перемоги – це радість і сльози, це біль невгамовний у наших серцях, це слава і гордість солдат-ветеранів, що цю перемогу здобули в боях. Стоять обеліски, як свідки безмовні, як рани болючі землі, заради життя і свободи нащадків, солдати в безсмертя пішли, за лінію світанки в піснях солов'їних, і трави духмяні росою блищать. На варті щасливого світлого завтра зірки обелісків стоять.
Весна перемоги – це радість і сльози, це біль невгамовний у наших серцях, це слава і гордість солдат ветеранів, що цю перемогу здобули в боях. Це слава і гордість солдат ветеранів, що цю перемогу здобули в боях.
Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама у Бога, щоб він сина не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молять мами у Бога, щоб дітей їх не залишив. Молять мами у Бога, щоб дітей їх не залишив. Що ж тобі сказати, коли в наступ ідеш, коли міцно тримаєш ти зброю? Це ж твоя земля і кращої не знайдеш. Ти мій син, і правда за тобою. Побажаю я тобі слави, сили, волі, України ви сини, ви тепер герої. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб вернулися живими. Мами Богу моляться, молитва лине, щоб вернулися живими. Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама у Бога, щоб він сина не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молять мами у Бога, щоб дітей їх не залишив. Молять мами у Бога, щоб дітей їх не залишив.
Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама в Бога, щоб він сина не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молить мама в Бога, щоб він сина не залишив. Молить мама в Бога, щоб він сина не залишив.
Голова обласного комітету профспілки працівників освіти і науки України Ольга Жалдак подякувала всіх учасників святкового концерту та вручила грамоти, подарунки та грошову винагороду. Хай буде мир і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід. Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зростивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій зболеній землі.